Коли подавати оновлену форму податкового розрахунку? Напишіть ваш варіант у коментарях. Вітаю в черговому випуску 7 хвилин з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Міністерство фінансів в черговий раз оновив форми об'єднаного зарплатного звіту. Так, наказом від 2 березня 2023 року номер 113 внесені зміни до форми податкового розрахунку, а також до порядку його заповнення та подання податковими агентами. Ці оновлення набудуть чинності з моменту опублікування наказу 113, але на момент підготовки цього випуску він ще не опублікований. І перше питання: коли запрацюють ці зміни і за якою формою подавати зарплатний звіт за перший квартал? Одразу вас заспокою. За перший квартал подаємо податковий розрахунок за діючою на сьогодні формою, тобто без урахування нових змін. Коли ж подавати податковий розрахунок за оновленою формою? Тут потрібно керуватись пунктом 46.6 Податкового кодексу. Згідно із ним, нові форми декларацій розрахунків набирають чинності для складання звітності за податковий період, що настає за податковим періодом, у якому відбулося їх оприлюднення. Тобто, якщо наказ 113 набуде чинності наприкінці квітня або в травні, тобто в другому кварталі 2023 року, то за новою формою будемо звітуватись тільки за третій квартал. Тож чекаємо не тільки набуття чинності цих змін, а й ще й змін до програмного забезпечення, і незайвими будуть і роз'яснення податківців з цього приводу. Друге питання. За який період будемо звітуватись через ці зміни? Адже всі чекають, коли ж об'єднаний зарплатний звіт будемо подавати щомісячно. Але не цього разу. Змін щодо періоду, за який подають податковий розрахунок, не було. Тобто поки що і надалі подаємо податковий розрахунок щоквартально. Проте законопроект, яким передбачається подавати об'єднаний зарплатний звіт щомісяця, було прийнято Верховною Радою в першому читанні, і він готується до другого читання. До речі, не тільки бухгалтери чекають щомісячне подання звіту з ЄСВ, ПДФО та військового збору. СБУ також наполягає на необхідність щомісячного звітування. А щоб отримувати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитись цим відео з колегами. Що ж оновили в формі та порядку заповнення податкового розрахунку? Наказом Мінфіну 113 викладено в новій редакції форму податкового розрахунку та окремих його додатків. А саме, додаток 1 – відомості про нарахування заробітної плати, доходу, грошового забезпечення застрахованим особам, додаток 3 – відомості про осіб, які проходять строкову військову службу, додаток 4ДФ – відомості про суми нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору.
І додаток 6. Відомості про наявність підстав для обліку стажу окремим категоріям осіб відповідно до законодавства. Зокрема, головна зміна для роботодавців: в додатку 1 з'явиться нова графа 26 – ознака наявності трудового договору з нефіксованим робочим часом. У разі, якщо із працівником укладено трудовий договір з нефіксованим робочим часом, то в графі 26 слід проставляти ознаку 1 – так. Нагадаю, що для таких працівників не застосовується вимога щодо нарахування єдиного внеску з мінімальної зарплати. Саме ця графа допоможе ідентифікувати таких осіб для цілей правильного нарахування ЄСВ. Крім того, в заголовній частині податкового розрахунку додали рядок з інформацією про ознаку платника єдиного внеску, а саме додали ще один рядок 0,95 для резидентів Дія Сіті. В додатку 4ДФ в розділі 2 видалили рядки, які стосувались доходів від продажу сільськогосподарської продукції. Також цими змінами і сам порядок заповнення податкового розрахунку привели до норм діючого законодавства. Наприклад, змінили слова «фонд соціального страхування» на пенсійний фонд. Внесли зміни до деяких існуючих ознак доходів, які зазначають в графі 6 додатку 4ДФ, а також додали нові ознаки доходів. Мінфін оновив форму податкового розрахунку, деяких додатків та порядок його заповнення. Зміни набувають чинності з дати опублікування наказу 113, але за новою формою розрахунок, скоріш за все, подаватиметься з третього кварталу цього року. В додатку 1 з'явиться нова графа для відображення інформації про укладений трудовий договір з нефіксованим робочим часом. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе і своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!